Всім привіт! З вами я Автотоп, і ви на каналі Сheesecake. У минулому відео ми побудували ось такий от город. Тепер нам треба його. По-перше, перша ціль — це врятувати цей город від холоду, тому що він замерзає. Ви це, напевно, вже побачили. Тому нам потрібно взяти вугілля, стільки достатньо буде робити смолоскипи. Так, я зрозумів, що я не дуже розбираюсь в англійській, тому я змінив мову на українську. Тепер треба поставити ось так от. Тут зламайте. І тут смолоскип. І тут також можна. Ще потрібно, я вважаю, тут на смолоскип, щоб нічого не замерзало. Я хочу, щоб воно усе розмерзло. Будь ласка, Майнкрафт, розморозь його. Я тебе прошу. О! Розморозилось! Це добре.
От воно буде розморожуватися. Тут розморозилось. Де ще? Зрозумів.
Тут так просто не буде. Треба ось так зробити. І ще дуже важливо це перемістити оцей блок отак от.
Тепер точно все буде рости. Угу. І там також має зробитись. А, ще у нас тут вона не доставала вся вода. Тому нам потрібно зробити так. Здається, так, ці всі блоки потрібні, тому ми зараз будемо засіювати, ну, зрозуміло. Робити грядки знову, як вони були, тому що вони зламалися без води, без рослин. Гей! Гей, ти будеш розморожуватись? Це питання. Добре? Потім, сподіваюсь, воно розморозиться.
І ми будемо. Воно вже розморозилось. Ау! Magic! І тепер нам треба друга ціль. Кріпер. Ти також є ціллю, але не обов'язково. Але я тебе приберу, щоб прибрав, називається.
Все, буду ось так от. Я не хочу цю яму робити знову. В минулому відео я казав, що якщо нічого не напишуть, ну, то тоді я сам зроблю. І в нас було в планах засіяти цей город і привезти сюди якихось вівць або коров. Ну, ви зрозуміли. Але це не також і легко. Тому нам потрібно знайти десь город. На цьому городі ми візьмемо в борг їжу. Звичайно, ми її повернемо. Конфіденція, це я ось так от зроблю. І ось картопля. Ні-ні-ні, не буду я з тобою торгувати. Я не хочу з тобою це робити, тому що у мене одна морква і одна картопля, а ти хочеш 20 з чимось за один смарагд. Ти не обнаглів? Мені здається, він обнаглів. Ну, а зараз що ми будемо робити? Зараз ми будемо так спокійнесенько візьмемо і... О, все ж таки тут є корови і свині. Тому, значить, мені потрібно взяти ось так от, так от. І тепер... Угу, тут ще є морква. Я гадаю, що вони не будуть проти. Так. Потрібно робити ще потім свиней. Але зараз які тут свині? Ну, у них три корови, їм потрібно. Де взяти сіно? Сіно, сіно. Сіно, сіно. Коротше, я не знаю, де взяти сіно, тому я йду додому. Точніше, біжу і стрибаю. А зранку там зробимо город вже нормальний. І нормально так приведемо їжу. До речі, корів нам треба дуже багато і свиней, щоб дуже багато ми могли їсти. А це важливо поїсти. До речі, давайте додамо ще одну ціль. Ну, додатково, якщо ми встигнемо зробити, просто я не знаю, що ми встигнемо чи ні, то у нас додаткова ціль це буде Понамагатися, ну, зловити рибу і намагатися приручити собі котика. О, перше, друге, третє.
Так багато цікаво, нам треба набрати. Нема.
Ну, добре. Насіння хоч б трошки є, це вже добре. Добре, їжі в нас взагалі нема, це вже погано. Прийдеться в селянів брати. Тож у них є завжди безкоштовна їжа. Вірите? Завжди. Ну, майже завжди. Нам потрібні тільки снопи сіна. Ну, не дуже багато, тому що, ну, їм також треба їсти. Мені здається, що вони взагалі не їдять, але все одно, хай у них трохи залишиться. А я вже не можу бігати. Дайте їжу. Подайте на проїдання.
Я хочу щось поїсти. Тут нічого нема, щоб щось поїсти. Тут щось є, щоб щось поїсти? Ні, нема. Ось тут можна було жити.
Ми були. А, так, ми тут в минулому відео, там де ще було відео, я тут виходив, і воно обірвалося в той момент. Коли казав, так сталося, все обірвалося. Запис пропав, звук теж. Їжа пропала. Не знаю, що теж. Ну, щось теж. Їжа пропала, щось теж. Дивно звучить, проте реально. Щось теж, я не знаю, що це теж. Але щось, окрім їжі, я впевнений, що пропало. Скоріше зникло, але яка різниця? Головне, що немає їжі. Ах, прийдеться йти додому голодним.
Без їжі, без нічого, голодний. Ми йдемо. Я не знаю, що це за пісня, я сам придумав, напевно.
Ну, а двері вже тут. Лягаємо спати. Два досягнення зробили за один день. О, є насіння буряка. Буде ось так от. А це чому? А це чому я не зрозумів? Хто смолоскип?
Тут прибрав. Угу.
Угу. Кісток у нас, як завжди, нема. Нам немає чого їсти. Що нам робити?
Все, можу говорити. Я просто майже чхнув.
Немає нічого, що ми можемо поїсти. Тільки павуче око. Багато їх у мене є, але я не годен їсти ока. Очі павуків. Але зараз я шукаю солодкі ягоди. Їх можна поїсти, і вони... До речі, ми з них можемо зробити город собі. Ще. Це вовк, а кісток у нас завжди нуль. Свиня! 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 Дві свині. Їжа. Свиней ми ще можемо привезти. А от їжу зараз. Це У-І-І-А свиня? Напевно, так, раз вона крутилася. Ми можемо бігати, але я не буду бігати, щоб не витратити сили.
Стоп. А це пагорб. Він.
Я сподівався, що це якесь селище, в якому буде щось їстівне.
Угу. Звичайно. Жодних солодких ягод, лише зомбі, які ростуть внизу. Добре, нам треба йти вже додому.
Тому що скоро буде ніч, а ніч це не дуже добре, коли ти в хардкорі. Тому побігли додому з їжею, яку ми з'їмо обов'язково, але смаженою. Сиру їжу я не буду їсти. Це, можна сказати, ми витрачаємо їжу.
Того. Ау, ми одну з'їли, щоб не його бігти. Але більше не будемо їсти. Все.
Ми вже майже біля хати.
Нічого нема, знову нічого нема.
А коли вже щось буде? Я хочу щось вже нормальне поїсти у своєму будинку, в нашому. Пічка, допомагай, будь ласка.
Yes! Смажена свинина! Ми можемо поїсти! Вау, вау, вау!
Слухай, чуваче, тушкований кролик? У мене 0 смарагдів, який тут тушкований кролик? Їжа це прикольно, що в тебе є, але не для мене. Для мене Це лучник. Фух. Ці звуки лучників мене завжди лякають. Це геніально! Нам потрібні ой, гарбузи. Це гарбузи чи кавуни? Здається, це гарбузи. І так, це гарбуз. Ферму гарбузів ми, звичайно, зробимо, але не в цій серії. В цій серії вже є, що нам потрібно робити, і це не так уже і легко. Нам потрібно буде здобути дерево і побудувати дві типу клітки. Ну, це не вважається за клітку, тому що вони в неї прийдуть самі. Я їх не буду змушувати. Вони просто підуть за сіном. А це ж їхнє бажання піти за сіном. Я забув. Ну так, я забув. Яйце! Де мені взяти яйце? Певно, ми це не зробимо. Я збирався це зробити. А що я розраховував? Як ти знову засихаєш? У мене до тебе питання. Все, йде за деревом, щоб будувати потім з цього дерева дуже прикольні такі штучки. Як, наприклад, ту саму типу клітку. Ну, загін. Ну, це 100% клітка. А ви що думали, що загін це клітка? Ні. Я їх там буду годувати. А потім вбивати. А що? Ну так. Чув, як хтось ходив по снігу, але я пройшов лише один блок, і піді мною не було снігу. Oh my God. Ви теж це чули? Мені здається, всі це чули. У нас дерево мільйон. 57 колод. Забув, як вони називаються.
Я гадаю, що стільки буде достатньо. Ось так от. Це робимо так от. Потім нам потрібно механізми. Ось так от. І все інше нам потрібно зробити паркани. Ось. Перше буде тут. Це буде з коровами. Не знаю, воно мені просто більше подобається. Це вже буде зі свинями, він буде побільший, ніж той от. Добре, не настільки більше. Ось, рівно. Рівно вистачило. А де сонце? Ага. Якщо сонце там, то значить, що скоро вже будуть моби. Я хочу трохи побитись, а після цього лягаємо спати. Йдемо виконувати завдання. А давайте візьмемо сніжки, як в першу ніч візьмемо і будемо в них кидатись. Так от і ось так от. Я сам в себе влучив. В голема я кидати не буду, а то він мене вб'є. Якщо чесно, не хочу здобувати з нього залізо, ну нащо? Мені поки що це взагалі не потрібно. Ну, вилазьте, зомбі. Або скелети. Мені, якщо чесно, скелети більше потрібні, щоб приручити собаку, наприклад, потім. А потім кішечку будемо приручати. Угу. Зелений огірок. Слухай, огірок. Не смій підриватись. А то я тобі ляпаса. Бах! Я тебе ненавиджу. За вас, зелених. Мене постійно Ями в нашому світі. А от тебе, спайдера, я вас люблю. Бо ти постійно одразу вмираєш і нічого мені не можеш зробити. Особливо із щитом, яким я не користуюсь. А ось у цьому. Ви бачили, він по мені нічого не зміг. Дуже погано, ми не можемо бігти. О ні, все. Боже мій, боже мій, боже мій. Щось мені це. Я тут посиджу. Зачекаємо. Зачекаємо на ранок. Ох, ну, нащо я виходив у цей бій? Нам щось потрібно екстрено поїсти. Але що в нас нічого нема. Зате у нас є три сердечка. І як нам вижити? Фух. Ось сюди давайте будемо копати. Я сподіваюся, ми докопаємось не до зомбі, а до будинку. Ще й смолоскипи закінчились.
Якомога швидше, вже більше ніж 20 хвилин.
Значить, тут є риба. Значить, якщо тут риба, це означає, що ми в озері. Але як нам це допоможе? Тут дуже багато риби. Ще це не чити, якщо що. Сподіваюсь, до нас ніхто не припливе. Як нам вибратись? Стоп. Ні-ні-ні. У нас немає. Я придумав, нам потрібен пісок. І завдяки цьому піску ми зможемо вибратись.
Тому що ми можемо завдяки ньому побачити щось. Наприклад, де моби. Наприклад, і дізнатися, що туди краще не йти. Так. Ось так от робимо. Угу.